Пане Євгене, вітаємо вас з перемогою. Ваша команда залишається єдиною в чемпіонаті, хто не програвав після 20 турів. Скажіть таке питання: чи стоїть перед, перед командою завдання? Ось пройти цю всю турнірну дистанцію без поразок? Так, я десь відповім і перед командою на це питання. У нас стоїть завдання зберігання ідеальної форми. Майже ідеально, в якій ми зараз зараз знаходимося. Та робота на протязі цього року, яка була проведена, о, вона і каже про те, що ми не програємо. А працювати потрібно в кожній грі і. Відверто не стоїть завдання. Стоїть завдання гарно грати і готуватися до плей оффу і до фінальної частини Кубку. По першому тайму сьогодні здавалося, що рахунок буде значно більший. Ваша команда, в принципі, реалізовувала впевнено свої нагоди. В другому таймі щось з реалізацією стало гірше. Чому як вважаєте? Ну, я гадаю, що погано було з реалізацією в першому таймі. А досить. Вигідні моменти, які ми не реалізували, це привело до скованості гравців, які в моментах зажималися, не догравали моменти. Вірно їх не догравали, вірні рішення не приймали. Тому така скованість і була. Ви сьогодні дали пограти всім трьом воротарям. Це просто ознака того, що всі троє воротарів рівнозначні. Чи ви дуже впевнені були в тому, що кардинал нічого в принципі атаці в не зможе зробити? Я не рахую, що кардинал нічого не зможе зробити. Нам потрібна була інформація по кожному з вратарів, які вони, вони в формі знаходяться, тому давали надавали, і надавали їм ігровий час.